тридцятидворічний мешканець обласного центру вже неодноразово притягувався до відповідальності за скоєння низки майнових злочинів. Відбувши покарання, він знову взявся коїти протиправне. Цього разу об'єктом злочину тернополянин обрав крамницю побутової хімії.
Близько п'ятої години тридцять хвилин в чергову частину Тернопільського міського відділу поліції надійшло повідомлення від невідомого громадянина про те, що в магазині побутової хімії за адресою місто Тернопіль, вулиця п'ятнадцяте квітня, десять, перебуває невідомий громадянин, причому вікно вищевказаного магазину було розбите.
Вночі, розбивши вікно, він пробрався до торгового закладу, однак заволодіти чужим майном зловмиснику не вдалося.
Так як в ранішній час автомобілів в місті було небагато, оперативно виїхали на місце скоєння крадіжки. В магазині був виявлений невідомий чоловік. На місце події була викликана слідчо-оперативна група.
Молодика доправили до відділку поліції для документування злочину.
Ним виявився раніше судимий житель міста Тернополя вісімдесят четвертого року народження, який раніше судимий за майнові злочини. На даний час відкрите кримінальне провадження за частиною першої статті сто шістдесят другої Кримінального кодексу України.
Правоохоронці встановлюють причетність зловмисника до скоєння інших аналогічних кримінальних правопорушень. Триває розслідування.